Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Любов чи потреба». Будь собою, будь любов'ю. Зовсім не потрібно, щоб когось любили, бо когось любити то не є потреба. Люди у потребах суть свою згубили, поміж забаганками забули про себе. Тому не потреба має спонукати, а щира відкритість світлої душі. В пошуки любові не слід вирушати, як в душі негода й холодні дощі. Бо любов як справжня, бо любов як щира, її не бажають комусь подавати. Бо любов походить з серця твого миру, бо не можна світло це в собі тримати. А душа і серце – то любов безмежна, істина і суть усього життя. Від серця й до серця то є вірна стежка. Всі у тому світлі з'єднані серця. Хто живе в любові, той і є любов'ю. І любов є суттю усього єства. Душа без любові, як тіло без крові. Любов тільки в світі вічно жива. У вічності Всесвіту все нестабільне. У хаосі Всесвіту є справжня суть. І тільки любов від руйнації вільна, не розумом, серцем це можна збагнуть. Як сонце однаково світить усім, любов з твого серця так сяє. Відкрита душа – то любові є дім. Хто любить, цю істину знає. Любов не нужда і зовсім не потреба. Душі це проява твоєї. В любові твій стан вище сьомого неба. Це стан, коли світишся нею. Тож це не потреба, щоб мене любили, і когось любити нужди втім нема. Бо любов, як сонце, то душі світило і Духу Святого істина сама. Якщо любиш, світло вже не заховаєш. Цим вогнем у серці ти живеш. Любить чи не любить, ти вже не гадаєш. І з любов'ю в серці по життю ідеш. 1 серпня 2023 року. Дякую.